Мені подобається те, що я бачив в Слові Божому. Апостол Павло говорить: вітайте Трифену і Трифосу, які трудяться в Господі. Дивіться, Бог звертає увагу, і апостол Павло звертає увагу на людей, які трудяться в Господі. Я вірю, що ти саме така людина, яка сьогодні має працю Божу, і вона трудиться в Господові. Ти служиш своїм даром, прославляючи Ісуса. А далі він говорить: вітайте улюблену Персиду, яка багато, там просто трудяться, багато потрудилися в Господі. Друзі, або вони, вона самовіддано працює для Господа. Дивіться, він відмічає, хтось працює, а хтось самовіддано віддає собі себе на служіння Господові. Давайте будемо такі, такими людьми, які самовіддано віддають себе Господові на служіння. Амінь.